Вітаю! В Росії відкрили перший в світі лунопарк для зеків. Засудженим за політичними статтями не дозволяється кататися на американських гірках. Ви дивитесь програму "Обережно, фейк". Друзі, от якщо я запитаю вас, а з яким обличчям у вас асоціюється сучасна Росія? Ну, я впевнений, що ви відповісте, що з півлітровим фюрером, проте впевнений, на другому чи третьому місці буде людина, надувний човен Рамзан Кадиров.
Снимите санкции, да, быстро, да, и а то, да, то, что вы ввели против санкций моей матери, этого я вам не прощу, да. Я пойду на все, да.
Як не парадоксально, але саме Кадиров найголовніший зет-патріот, путініст та хранитель російської мови та дон-дон культури.
Ну, Украина — это закрытый вопрос, да. Мне интересно Польша, да. Польша, да, чего добивается, да. После Украины, да, если будет команда, да, мы 6 секунд, да, покажем вам, на что вы способны, да.
Перший в історії чеченець імперець. Чи так тільки здається? Хто такий взагалі Кадиров? Хто його родина, тире банда? Як він окупував Ічкерію та Росію? Тож сьогоднішній фейк: Кадиров – це патріот Росії.
Я пехотинец Путина, да. Я проект, можно сказать, президента. Если он не поддержал бы самые сложные времена моего народа и меня, то сегодня, может быть, по-другому было бы, да.
Давайте, як то кажуть, почнемо з бази. Рамзан Кадиров – це син Ахмат Сили, тобто Ахмата Кадирова, посібника Путіна. Але так було далеко не завжди. Адже спочатку родина Кадирових воювала за незалежність Ічкерії в першу чеченську.
Правда ли, что вы раньше сказали, что каждый чеченец должен убить 150 русских, чтобы попасть в рай?
Нет, я говорил в 95-6 году, призывал чеченцев убивать столько, сколько вы можете. Я не говорил 100, 150, 200, я говорю, сколько можете. Я тогда призывал к джихаду.
І навряд Рамзанчик, будучи головою Служби безпеки свого батька, не дослухався до нього. Вбивай росіян скільки зможеш. І за цим принципом Кадиров живе і зараз. Але про це трохи пізніше.
Під час Другої чеченської війни Кадирови зрадили власний народ і перейшли на бік федеральних військ. Звісно, не за <laughs> спасибі. Чечню після зачистки повністю віддали клану Дондонів.
Первый президент Чеченской Республики, герой России, бросил вызов международному терроризму и победил его.
У 2004 році Ахмата Кадирова підірвали на стадіоні, і його сина Рамзана у 28 років вже наступного дня призначили першим віце-прем'єром Чеченської республіки.
Это был по-настоящему героический человек.
Рамзан Кадыров сегодня официально вступил в должность президента Чеченской Республики.
У 2004 році Кадиров отримав звання Героя Росії. І, мабуть, Рамзану досі і смішно, і цікаво, а за що взагалі?
Вы кто? Я это Россия, я герой России, генерал, глава Чеченской Республики, да, госслужащий. А я это Россия, да.
Адже вибухом, яким вбили його батька, Рамзана буквально підкинуло по кар'єрних сходах. У 2007 році Путін призначив Кадирова президентом Чечні. Увага! Щорічно Москва виділяє Чечні 300 мільярдів рублів. Це 3 мільярди доларів. Наприклад, бюджет Нижегородської області 2,5 мільярди доларів, хоча населення там втричі більше. Кожен мешканець Нижегородської області та інших регіонів Росії повинен подумати: ого, це чеченці жирують. Та ні. Чеченці, якщо правда, цих грошей теж не бачать, якщо, звісно, у них прізвище не Кадиров, або вони не працюють в адміністрації Кадирова.
Откуда деньги, Рамзан? Вы ответили, Аллах дает на восстановление Чечни.
А у вас другой вопрос? Я и сейчас говорю, Аллах дает, хвала Аллаху.
Вас о чем не спросишь. Откуда деньги? Вы говорите, от Аллаха.
Аллах. А ты докажи, что не Аллах.
Сам же Кадиров будує палаци, утримує власну армію, в якій, за його словами, 10 тисяч бійців, має власний літак і цілий тюрбан нерухомості в Москві та Дубаї.
Сейчас у Кадырова есть и личный полк, и СОБР, и ОМОН, 3 регулярных батальона, плюс еще несколько добровольческих, созданных специально для войны в Украине отрядов. Самая настоящая личная армия.
Хоча з 24 років Рамзан Кадиров працює державним службовцем, до речі, офіційно ніякого бізнесу чи якоїсь іншої діяльності в нього немає і не було, тільки зарплата. Якщо подивитися в податкові декларації Кадирова, то одразу зрозуміло, що він просто знущається або зі здорового глузду, або з росіян, на чиї власне податки він і закуповує собі золоті автомати та пістолети.
Друзья подарили.
Ничего себе. То есть это бриллианты, наверное, да?
Ну, говорят, я не разбираюсь.
Сельский парень, откуда я там?
А зараз, друзі, у вас складеться враження, що Кадиров взагалі не вміє рахувати. Якщо у 2020 році Рамзан задекларував 381 мільйон рублів, то лише в наступному, 2021-му, 26 мільйонів на одній і тій самій посаді. Мабуть, для Кадирова, що 381 мільйон, що 26 – це якісь копійки, і він навіть не розуміє різниці. Дріб'язок, який він для проформи просто вписує в папірці. В 2018 році Рамзан взагалі офіційно заробив менше, ніж його <laughs> неповнолітній син. Сам же клан Кадирових разом з поплічниками мешкає в закритому районі Грозного. Від простих чеченців їх цілодобово охороняє гвардія Рамзана. Там, власне, знаходяться і палаци матері Кадирова, свекра однієї з дочок Кадирова, спікера парламенту Даудова та інших чеченських колаборантів.
Дворец за 10 миллионов рублей в Грозном, элитная конюшня с лошадьми-чемпионами и дружба с российскими звездами. Только часть кадыровской красивой жизни.
Зараз Кадиров фактично перетворився на такого середньовічного східного падишаха з необмеженою владою. Не кажучи вже про Чечню, він зі своєю бандою тримає в страху абсолютно всю Росію. Йому дозволено, знаєте, те, що не дозволено, напевно, нікому, окрім Путіна. Росіяни з радістю критикують Америку, зневажають Україну, сміються над <laughs> Європою, знущаються над емігрантами з Азії, але навіть вдома на кухні бояться обговорювати кадирівців. Бо кадирівці в Росії можуть скоїти будь-який злочин, і їм за це нічого не буде. Ну тут і далеко за прикладами не варто ходити. Син Кадирова на камеру б'є людину в СІЗО. І це було показове знущальницьке порушення всіх російських законів. І за це Кадиров публічно на камери нагородив свого синочка орденом Героя Чеченської Республіки. Логіка зрозуміла. Чеченець, який побив та принизив росіянина, для Кадирова це герой.
Присваивается звание Героя Чеченской Республики Кадырову Адаму Рамзановичу.
Але цим все не скінчилося. Приниження росіян продовжується. Цього російського хлопця змусили прийняти іслам. Ну як змусили? В присутності жовтого Кадирова.
Изучить, ну, как сам ислам, хотя бы постараться.
Принять ислам.
Да.
Ты не от души это говоришь. Глаза куда-то не туда смотрят.
Приниження росіян ще яке, але навіть російські турбопатріоти щось там трошки побубніли в телеграм-канальчиках та стулили пельки, бо ніхто не хоче опинитися на місці того хлопця. Або, як мінімум, вибачатися потім перед Кадировим.
Ты не человек, ты просто шайтан. <laughs> Если это ты мне пишешь, то <laughs> я найду тебя, да, и мы посмотрим, да, кто из нас шайтан. Да.
Рамзан Ахматович, я приношу свои извинения. Я действовал сгоряча, эмоционально, и я приношу свои глубокие извинения.
Кадирівці безкарно в Росії викрадають людей, катують, вбивають, займаються рекетом та розбоєм. Про такі, знаєте, шалощі, як розпил бюджетних грошей, якось незручно говорити в цій програмі. Як можна розпилити те, що от просто особисто тобі виділяється? Кадирівці – це справжня мафія. Тільки мафія незвичайна. Це мафія, яку спонсорує держава, тобто Російська Федерація. Як тобі таке, Пабло Ескобар? Кадирова підозрюють в переслідуванні та численних вбивствах політичних опонентів, вбивствах і переслідуванні журналістів і інших активістів. Якщо не чули, наприклад, про Політковську, загугліть.
На самом деле Кадыров-младший человек крайне лживый. Я лично уже ничего не верю. Никогда он верности клянется, никогда он заигрывает со своими людьми по чеченскому телевидению. Обычно это происходит. Он не стесняется там в выражениях и говорит, что мы этих русских задвинем, мы им место покажем.
Ну і звісно, Кадиров організував в Чечні справжнє полювання на ЛГБТ-спільноту. Кількість закатованих людей взагалі неможливо порахувати.
Происходит вот внесудебных расстрелов, там, исчезновение оппонентов, там, преследование гомосексуалистов. Вот это правда или вот что происходит?
Нету у нас геев. Если есть, заберите в Канаду, хвала Аллаху, подальше от нас. Аузу билляхи минаш шайтанир раджим, да. Чтобы не было, да. Чтобы очистили кровь, там, если есть таких, пусть забирают там.
І тим парадоксальніше бачити серед найкращих друзів Кадирова того ж Кіркорова і Баскова, адже ці відомі резинові попи – справжні колаборанти зі світу московського бомонду. Тож режим Кадирова успішно тероризує всю Росію, але Путін закриває на це очі, бо Кадиров виконує для нього одну дуже важливу функцію – заградотряди на фронті.
Если бы каждый русский солдат отстаивал свои идеалы так же, как сын Рамзана Ахматовича, то, возможно, батальону «Ахмат» не пришлось бы пинками загонять солдат вооруженных сил Российской Федерации на поле боя.
Ваши люди, я говорю от ваших подчиненных, чеченцев, которые неоднократно были замечены в том, что применяли насилие к военнослужащим ЛНР и ДНР. Естественно, мы все с уважением относимся к чеченским братьям, но имеют место неоднократные факты сексуального насилия с их стороны над нашими бойцами.
Кадирівці виконують функцію заградотрядів в самій Росії. Це путінський інструмент залякування та приниження свого ж населення. Ось за це вони і отримують, власне, свої мільярди. Саме за це кадирівцям дозволено витирати ноги об ватні писки.
Как ты видишь сегодня картину?
Первая моя ремарка была, что, во-первых, мужики выглядят круто, и хотелось бы, чтобы они так же круто и действовали. Вот сейчас я понимаю, что если мы так и дальше будем продолжать, то <laughs> успех неминуем, потому что сюда пришли люди, которые знают свое дело, и я думаю, что можно смело сказать, Ахмат сила.
Але при цьому вороги для росіян – це ми та американці. Чому? А Дон його знає. Друзі, тут важливо проговорити. Кадирівці – це не чеченці, це колаборанти чеченського народу. З нашого боку проти цих несправжніх чеченців воюють справжні ічкерійці, наприклад, в батальйонах Джохара Дудаєва і Шейха Мансура, які на свої очі бачили російську агресію в 90-х і, власне, терористичний режим Кадирова.
Когда я находился в Турции, я решился приехать сюда для того, чтобы каждому встречному украинцу, как мирному, так и военным, объяснить, что не чеченцы напали на Украину, а кадыровцы напали. То есть у каждого человека есть свое имя, правильно? У каждого вещи есть свое имя. И мы любим называть вещи своими именами. Кадыровцы – кадыровцы, чеченцы – чеченцы.
Тож Кадиров ворог не тільки нам, але й росіянам насправді. Тільки вони цього чомусь не розуміють, бо в них стокгольмський синдром. Або ж насправді розуміють, але нічого не можуть вдіяти, бо вони як просто стадо баранів, яких так полюбляє запікати Кадиров. Тож цьому фейку я поставлю, напевно, 10 гой з 10, бо Кадиров набагато більше шкоди заподіює саме росіянам, ніж нам. У нас кадирівці одразу зрозуміли, що в Україні випендондонюватися не вийде, і швидко перемістилися воювати в Тік-Ток. Ну і своїх спину шмаляти, звісно, ну прям як вдома.